Розпочався міський конкурс «Вчитель року 2002» ще 17 грудня минулого року. Виявило бажання взяти участь у ньому 14 вчителів, котрі змагалися у 5 номінаціях: українська мова і література, правознавство, хімія, інформатика та початкові класи. Серед поданих заявок найбільше учасників – 5, представляло номінацію «Початкові класи» і всього один викладач – хімію. Найбільш активними виявилися педагоги міської гімназії, загальноосвітніх шкіл 1, 5, 10 та 13. А ось 3 та 7 шкіл жоден викладач не взяв участь в конкурсі. Це було підмічено в заключному турі, котрий було проведено в загальноосвітній школі номер 13. Протягом всього конкурсу кожна з учасниць достойно представила членам журі свій предмет, який вона викладає, змістовно та оригінально описала власний досвід роботи, довела ефективність його застосування, аргументовно захистила свою творчу роботу, вміло провела уроки в незнайомому класі. Одним словом, не просто довелося членам журі визначати переможецю, але в кінцевому результаті набрані ними бали допомогли вирішити це питання. Отож, в номінації «Початкові класи» перемогу отримала Ольга Карпук, школа номер 8, котра вже не вперше бере участь в цьому конкурсі і лише в нинішньому році зуміла перемогти. В номінації «Правознавство» кращою було визнано Олену Пащук, вчителя загальноосвітньої школи номер 5. Саме вони, Ольга Карпук та Олена Пащук, вже в цьому місяці представлятимуть Ковель на обласному конкурсі «Вчитель року». Їм та ще Людмилі Баглик, школа номер 13, котру було названо кращою серед вчителів української мови та літератури, вручили цінні подарунки та грамоти міського відділу освіти, а ще сувеніри від спонсора Ковельської філії комерційного банку «Приватбанк». Не залишилися без подарунків і всі решта учасників конкурсу.